Ти сьогодні вже проснувся, мамі зранку посміхнувся, настрій маєш гарний ти, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день, нашу зустріч розпочнем. Тема заняття «Хочу бути художником».
Нас запросив до себе в гості художник, але спершу, ніж йти в гості, треба придбати подарунки. Зайдемо до магазину і купимо все, що потрібно для малювання. Пішли? Нам потрібно мольберт – це підставка для картини, що малює художник. Палітра – вона допомагає змішати фарби і отримати потрібний колір. Фарби, за допомогою них малюється картина. Пензлики, вони допомагають нанести фарбу на картину. Ми купили всі предмети, які потрібні художнику. Ось і потрапили ми в майстерню до художника. Давайте подивимось, які картини намалював художник. Гра «Що намалював художник?». Подушка. Якого кольору олівцями художник намалював цю картину? Синього та жовтого кольору. Давайте подивимось наступну картину. Що зображено на картині? Дерево. Які кольори використав художник для цієї картини? Зелений та коричневий. Що художник намалював на цій картині? Яблуко. Якого ж кольору олівців потрібні для створення такої картини? Зелений і червоний.
Пропоную пограти в дидактичну гру «Що забув намалювати художник».
Молодці! Добре впорались з завданням.
Дітки, відкриваємо наші зошити на сторіночці 74, завдання 10. Олексій дуже спостережливий. Він помітив, що малювати можна різними засобами і на різному матеріалі. <clears throat> Розглянь малюнки та з'єднай можливі варіанти. Поясни, чому ти так вважаєш. Обведи той варіант, який би ти хотів або хотіла спробувати відтворити. Наступне завдання 11. Розглянь малюнок, послухай уважно, які професії бувають. З'ясуй, що для чого, встанови відповідність, поясни свою думку. Виконавши всі завдання, відправте в групу «Соняшник» ваші роботи. Я вам дякую, до побачення, до нових зустріч!